Ще не вмерла України.
Всім привіт! Вас вітає незмінний ведучий рубрики «СТОП rUSSIA» Артем Ліфінцев. І вже по традиції ми продовжуємо спостерігати за найсмішнішими та найбезглуздішими новинами, які відбуваються в Російській Федерації. У сьогоднішньому випуску ми дізнаємось, що беруть із собою росіяни після того, як їх міста атакують. Далі ми почуємо слова Путіна, який дуже незадоволений, що по Москві літають дрони. І наостанок ми побачимо, як білоруси готуються до наступу. Тож, поїхали! Отже, розпочинаємо. Сьогодні ми дізнаємось, що беруть із собою росіяни після того, як їх міста атакують дронами. Но спочатку давайте здогадаємось. Варіант А – тривожна валіза. Варіант Б – пляшка алкоголю. Варіант В – теплі речі. Варіант Г – документи. Чесно, я думаю, що багато хто би взяв із собою і тривожну валізу, і теплі речі, ну а без документів взагалі не виходив би на вулицю. Але росіяни беруть із собою пляшку шампанського.
Нет ни одного трупа. Ни одного трупа нет.
Відразу можемо побачити, що герої цього відео в алкогольному стані. Хоча для них це нормально. Врятували найголовніше – пляшку. Це, напевно, для того, щоб і голодним не бути, і було тепло.
України ні слава.
Продовжуємо. А тепер ми почуємо, що каже Путін з приводу того, що Москву атакують дрони.
Попытки вызвать ответную реакцию России. Видимо, на это рассчитано. Они провоцируют нас на зеркальные действия. Ну, мы посмотрим, что с этим делать, но граждане Украины, которые, ну, конечно, сейчас слова не имеют, поскольку на Украине развязан тотальный террор против гражданского населения, все-таки должны знать, к чему подталкивает нынешнее руководство.
Чесно, ці слова викликають тільки сміх. Що нам залишається робити? Спостерігати, як нас обстрілюють? Звісно, ви будете отримувати відповідь у два рази сильніше. І тільки не треба потім казати українцям, за що ви з нами так. Краще спитайте це у свого президента.
Ще не вмерла.
І наостанок, це для тих, хто боїться, що буде наступ з боку Білорусі. Зараз ви дізнаєтесь всю правду про білоруську техніку. Поїхали!
Як то кажуть, можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як білоруси машину тягнуть. Тому, якщо у вас будуть виникати запитання, чи буде наступ з боку Білорусі, просто подивіться це відео, і тоді у вас всі питання зникнуть.
України.
Саме такі новини були на сьогодні. Я сподіваюся, що ваш настрій став краще. Хочеться також подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу робити це відео. Ну а з вами був незмінний ведучий рубрики «СТОП rUSSIA» Артем Ліфінцев. Я бажаю вам гарного дня. Слава Україні!
України.